Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз ми трошки поговоримо про те, як же руzzкіє наважилися на вторгнення в Україну. Поїхали. Річ у тім, що вони вважали, що це буде дуже легкою прогулянкою для них, яка не буде вимагати особливих зусиль. І анексія Криму їх в цьому переконала, коли практично без спротиву їм вдалося окупувати Крим і анексувати Крим. Це дійсно спонукало їх продовжити привнесення руської весни в інші регіони України. І дійсно на Донеччині і на Луганщині вони не зустріли достатнього спротиву, і тому їм вдалося створити квазіреспубліки ЛНР і ДНР. Але привнести руську весну в інші регіони України їм не вдалося. Саме через серйозний спротив і несприйняття цієї ідеї українцями. Що би допомогло нам уникнути подібної ситуації? Найперше, це дійсно повноцінна українізація держави Україна, яка би розбудовувалася на, власне, українських національних традиціях. Дійсно, коли наша мова, наша культура, наша історія і наші національні традиції в усіх сферах життя є основоположними для нашого державотворення. Коли наші збройні сили відтворювали би давні козацькі традиції не в форматі шароварів чи вишиванки, а в форматі того, що військо Запорізьке було найтехнологічнішим військом свого часу. І дійсно розвиток військових технологій, розвиток військово-промислового комплексу і перетворення служби у Збройних силах України на почесну справу для кожного громадянина України – запорука нашої безпеки. Це саме стосується і наших політичних традицій, коли дійсно культура взаємної відповідальності між виборцем і обраним убезпечувала би нас від усіляких зловживань службовим становищем тих людей, які опинилися при владі. І, звісно ж, розвиток економіки на базі власних національних традицій призводив би до потужного зростання ВВП і, відповідно, зростання рівня життя пересічних українців. Але найголовніше – це, власне, високий рівень національної свідомості і патріотичного почуття серед громадян України, коли українська нація дійсно проявляла би не свою відстороненість від якихось національно-культурних процесів, а була би їх безпосереднім реалізатором. І тому, власне, у такий спосіб ми би змогли збудувати потужну національну державу, на яку би жоден ворог не ризикнув би зазіхнути. Дякую за увагу.